Так, я поки що зупиню від засічу, зараз включимося.
Сказав пацан.
Так, стоп, вже вона доробила, бо я мусив їй коментувати. Давай бери, бери під ноги. Отако віджимаєшся і рахуй. Але я тут буду рахувати. О, живіт не опускай до землі. Так, добре. Добре.
Їде.
Добре. Добре. Став руки по-інакшому. Руки напроти плечей став і фігач.
Ну що, я неправильно?
Давай.
О, тако?
Раз. Добре, та. Живіт не опускай, треба, щоб ти задницю трохи пів. Отак назад. Добре. Бачите? Шпара як має бути. Давай, королева, я в те вірю. Королева, я вам челендж залишу, бо я мушу поправляти її. Але ссылку на челендж я вам залишу, так що іду її підправлю, бо вона ради не дасть собі. Я вже зробив, а вона хіба приступає.
Тако?
Так. Так, пе- перед очима має в тебе бути алмаз. Отак. Так. Так. Живіт не прогинай. Ти маєш хіба... Ну майже хіба руки до себе прижимай. Прес, так, давай, бо там вже фігарю, а ти.
Та почекай, хай мене.
Бачите, я тому і казав записати відео.
Хай мене почекає, що він вже робить?
Я записав відео спеціально для того, королеви, щоб ви мали рахунок, що, тобто рахується. Раз, два, три, чотири. Паузи так же само чекаєте. І тому результат буде. Що? Не так вже і легко, Свята, ні? Хоча ти знала, що не легко. Аркадій, ти не хочеш прес собі металевий зробити?
У мене і так є.
двадцять три. Бачите, і королеви, головне, ноги, бачите, не ставити на землю ні разу. От дивіться, раз, отак тримати. Потім відео виглядає, я собі подивився, таке, так якби я ставлю ноги, я ніколи не ставлю ноги. І відпочивай, королева. Ти взагалі молодець, я аж прям, прям мене якось, знаєш, така ж радість за тебе бере, чесно тобі скажу. Ти що ти тільки що дивився відео, мені каже, є... дуже важко, я з ним весь час то роблю. <laughs> Коли то ви робили останній раз? Що як в спортзал ходили?
Закрий рот.
Давай, давай. Добре, молодець. Молодець, трохи мушу похвалити, але все-таки, бачите, не здалася, робить. Каже, що буде робити кожен, кожен, ну, через день. Що? Не так вже і легко, Свята, ні? Хоча ти знала, що не легко. Аркадій, ти не хочеш прес собі металевий зробити?
У мене і так є.
двадцять три. Бачите, і королеви, головне, ноги, бачите, не ставити на землю ні разу. От дивіться, раз, отак тримати. Потім відео виглядає, я собі подивився, таке, так якби я ставлю ноги, я ніколи не ставлю ноги.
І відпочивай, королева. Ти взагалі молодець, я аж прям, прям мене якось, знаєш, така ж радість за тебе бере, чесно тобі скажу. Ти молодець. Що ти сказала, мене жирний?
Ну. <laughs> Рот закрий, жирний.
О, Льоха. Що ти тільки що дивився відео, мені каже, є дуже важко, я з ним весь час то роблю. <laughs> Коли то ви робили останній раз? Що як в спортзал ходили?
Закрий рот.
Давай, давай. Добре, молодець. Молодець, трохи мушу похвалити, але все-таки, бачите, не здалася, робить. Каже, що буде робити кожен, кожен, ну, через день. І Галя казала, що буде робити, я ще Аркадія підключу. Але він може висохнути на ніс, до речі. Ти молодець. Скажи пару слів. Скажи королевам, які хочуть здатися, як то не здаватися.
Королева, то важко, але це круто робіть.
Не здавайтесь.
Ні.